Знаєте, сьогодні проповідь моя по темі, по такій темі – це віра і діла. Це другий розділ послання Якова. І сестра Марина в вступному слові вже почала про це говорити. І знаєте, я такий сидю, думаю, щас вона за три хвилини розкаже всю мою проповідь. Але, <laughs> знаєте, я радію, коли церква, вона в одному дусі. І це такий, знаєте, показник. І так, чи важливі діла наші? Що важливіше, віра чи діла? Знаєте, скажу зразу, що віра без діл, як каже тут апостол Іаков, вона мертва. Це, знаєте, як віра без діл, такий приклад наведу. Знаєте, поженились молоді люди, а чоловік каже, ти знаєш, у мене є віра, що ми з тобою будемо жити усе наше життя, і моєї віри достатньо. Ляже на диван, нічого не буде робити, не буде ходити на роботу. І скажіть, чи зможе вони жити так до кінця життя, використовуючи тільки віру цього чоловіка? Ну, питання риторичне, звісно, ви знаєте, да? І так, перше місце із Писання – це послання Якова, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Тут написано: «Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл не має? Чи віра може його спасти?» І е, моя проповідь називається «Віра, яка спасає». І, е, знаєте, питання тут е, він каже, що чи може така віра його спасти? Ви знаєте, питання спасіння і вічного життя, воно найважливіше в житті віруючої людини. І ми повинні бути впевнені в своєму спасінні, спасінні на сто відсотків, бо ціна помилки, вона, ну, знаєте, дуже значна. Так от, перша частина моєї проповіді називається «Де ваше серце?». Ви знаєте, ми не можемо робити добрі справи, якщо нема цього в нашому серці. Ми, ми можемо якось напрягатися, заставляти себе, але це буде, знаєте, не від щирого серця. І е, Євангелія від Матфія, шостий розділ, другий вірш, написано: «Адже де твій скарб, там буде і твоє серце». Знаєте, коли ми починаємо спілкуватися з людиною, то ми починаємо розуміти, хто він в цьому житті. І е, тому що через переповнене серце те промовлюють уста. Другими словами, спортсмен буде говорити про спорт, бізнесмен буде говорити про бізнес, п'яниця буде розказувати, скільки він випив учора, грішник про своє і так далі.
Знаєте, наші слова і наші діла, вони определяють, хто ми є на самому ділі. І, знаєте, є друзі у нас, і у них є в соцмережах там їхні сторінки, і ми бачимо, що ці люди постять, і ми розуміємо, що у них на серці. Ми, як віруючі, ми знаємо, де наш скарб, де та перлина, це Ісус Христос. І знаєте, виходячи з цього, ми так і поступаємо. І <clears throat> далі. Знаєте, у нас на домашці недавно було таке вступне питання, і ми розмірковували, чи були останнім часом у вас можливість зробити добрі діла. І ми розмірковували над цим, і, знаєте, прийшли до такого виводу, що якщо є у тебе це в серці, ти помічаєш ці можливості. А якщо нема, то ти скажеш, що ні, ну в мене наче нічого такого і не було. Тобто, де скарб ваш, там і серце ваше. Но, знаєте, всі ми спасенні люди, і я е, споминаю е, місто із Євангелія від Матфія в двадцять п'ятому розділі. Там є така історія про мудрих і немудрих дів. І е, мудрі діви е, мали оливу, немудрі не мали цього запаса. І, знаєте, заснули всі, тоді кажуть. Але коли в кінці цієї історії господар сказав цим немудрим: я вас не знаю, а мудрим сказав, ну, війдіть в радость господина мого. К чому я це кажу? Ви знаєте, всі ми спасені люди. Всі ми віруючі, я вірю, що у кожного з нас є запас цієї оливи. І нам треба тільки підправити світильники. І ми будемо знову помічати ті можливості, коли ми можемо робити діла віри. І <clears throat> нам треба чесно просто поговорити з Богом. Знаєте, сказати Богу: Господь, я перестав помічати ці можливості. Мені не хочеться йти в служіння, мені там не хочеться читати Слово Боже, не хочеться молитися. Я розумію, що це неправильно, але ти зроби щось з цим. І знаєте, Господь, Він обов'язково відповість. Зовсім недавно у мене була така е, похожа ситуація, знаєте, ну така хвилина слабості. Щось я такий бідний, ніхто мене не любить, там це. <laughs> Я звернувся до Господа, знаєте, і Господь втішив дуже швидко. Господь, Він такий в простоті, і нам здається, що до нього треба приходити з якимись особливими молитвами, там, з якимись особливими словами.
А, але він щирий такий, знаєте, він знає, що у нас на серці. Прежде того, як ми почнемо його за щось просити. Тому вихід дуже простий. Чесно поговорити з Господом. Сказати: Господь, допоможи підправити мені мій світильник. От і все. І так, підсумок цієї частини – це те, що ми повинні бачити можливості творити діла Божі, діла, добрі е, діла. І е, наступний пункт моєї проповіді – це діла Божі. Е, Євангеліє от Івана, шостий розділ, двадцять восьмий вірш. Е, підійшли учні до Ісуса і задали йому питання. Запитали у нього, що нам робити, аби чинити діла Божі? У відповідь Ісус сказав їм: Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Е, да, здається, все добре, ну, класно. Ти тільки віруй і більше тобі <laughs> нічого не треба. Тут і віра, і діла, все два в одному. Але не так все просто, знаєте. Коли, якщо ми уважно дочитаємо цей розділ до кінця, то там е, Ісус їм каже, що е, якщо ви мої учні, я скажу ще раз, що там. <laughs> Е, Ісус сказав своїм учням, що ви, якщо ви мої учні, то ви повинні їсти тіло моє і пити кров мою. І учні сказали, хто може це чути? І, знаєте, багато учнів просто відійшло від нього. Ми знаємо, що у нього було сімдесят учнів, а сталося дванадцять. І вони, вони вирішили, що Ісус говорить щось не те, і як ми можемо в це вірити. І вони просто відійшли від нього. І знаєте, Ісус задає питання апостолам, дванадцяти апостолам і каже, а чи не хочете і ви піти? І от знаєте, оце, що відповів йому Петро, мені так лягло на серце. Я от колись отримав таке відкриття, що, знаєте, нам нікуди йти, крім Господа. Як би погано там до нас люди не відносились, як би нам погано, в які б скрутні обставини ми не попали. Але Петро каже, куди нам йти? Да? Симон Петро відповів йому, Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. І так, знаєте, що ж це все-таки за діла? Такі діла, з яких складається віра. Ну, я скажу просто. Знаєте, це ті діла, які Господь робить через нас, і які робляться у славу Божу. І, е, знаєте, Отут е, в цьому місці вроді е, такий конфлікт нашого розуму і нашої віри, коли учні пішли від Ісуса після того, як Він сказав їм, що вам потрібно їсти тіло моє, пити кров мою. І, знаєте, дуже часто ми не робимо наші діла, бо ми е, питаємо е, <clears throat> совета у нашого розуму. І е, такий приклад. Ну, допустим, у нас кожен місяць проводяться євангелізації, да? І е, е, ти думаєш так, ну, роздавати трактати, ходити по місту. Це ж, ну, який в цьому смисл? Ми в тому місяці це робили, і ніхто в церкву не прийшов. Да? І наш розум, це нам каже наш розум. Але віра, наше серце каже по-другому. Ні, це сіяння, і воно взійде в свій час. І головне, щоб ці, це було посіяно на таку, знаєте, гарну, добру почву. І тому наш розум, він не завжди відповідає реальності, знаєте. Тому е, нам потрібно більше слухати Господа і серця свого. І, е, опять, судячи з контексту, в другому розділі наші діла Божі, які ми повинні робити, діла віри, вони відносяться до тих людей, які навкруги нас. Тобто, якщо ви, Ісус каже, якщо щось зробили ближньому, то зробили мені. Тут дуже просто, бачиш, брат нуждається, допоможи йому. Бачиш, бачиш, сестра там чогось ще потребує, допоможи йому. І це зачитується як діла Божі, і це підтверджує нашу віру. І <clears throat> також, якщо ми бачимо, досліджуємо Святе Письмо, там е, говориться про героїв віри, про їхні дії. Це я розказую, які взагалі діла віри, знаєте. Це ті діла, я повторюю, що які Господь робить через нас у свою справу. І це може бути відносно наших близьких, це може бути, е, от як в Біблії написано про героїв віри, якесь як знамення, ну все це робиться у славу Божу. І в Біблії перечисляються там такі герої віри: Авраам, Раав, Самсон, Гедеон, Павло, Петро, там він ходив по воді, да? Ну це ж діло Боже, ну діло Боже, то що Господь прославився через це. А я так трошки відступлю від теми. Мені, знаєте, яке діло Петра більше всього подобається? Коли він сидів у в'язниці і скований, і поряд сиділи ці люди, які, які його охороняли, на утро його повинні були вивести на казнь, а він спав. Оце нерви у чоловіка, оце, оце, це чудо Боже таке, знаєте. І е, Віра без, без діл мертва, написано. Якщо навіть у нас, як у віруючих людей, були чи є якісь діла, а ми перестаємо їх робити, то віра помирає. Як тут сказано, віра без діл, вона мертва. Тобто віра помирає, якщо ми перестаємо робити діла. І е, Якова, другий розділ, двадцять другий вірш. Ви знаєте, я рахую, що це такий е, центральний вірш цього розділу. Тут написано: «Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла?» І ще раз. Віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла. Тобто віра е, діє разом з ділами і стає досконалою через це. І двадцять третій вірш. «І здійснилось Писання, що каже, повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність, і був названий Божим другом». Е, знаєте, я так е, трошки перескочив, а ще хочу відмітити одну думку, що е, коли ми е, якся ослабіваємо в вірі, не помічаємо цих можливостей робити добрі справи, то Господь допускає в наше життя е, певні такі е, ну, события. І, е, знаєте, я, я стараюсь, як коли кажу проповідь, то відповідаю на питання, де я в цій проповіді. Так от я <laughs> вспомнив такий випадок. Я поспішав в лікарню, і там ще кілометрів сорок треба було проїхати, і мені був назначений час, і тут я пробиваю колесо. І я стою, і я такий запаслива людина, в мене три домкрата, і ні один не працює. І я, я думаю, що робити? Ну, що, починаю зупиняти людей, ніхто не зупиняється. І я вже е, позвонив зятю, він там за п'ятдесят кілометрів живе, кажу, ну що, їжджай, давай бігом, тому що ну, мені назначено. Він виїжджає, коли зупиняється один чоловік і каже, що таке? Кажу, ну так і так треба домкрат. Каже, ну добре, дає мені домкрат, поки я там знімаю це колесо. Він мені, я, я завжди розповідаю цю історію, на домашки її чули вже не раз, <laughs> тому ну, вона в мене така в серці, знаєте, вона змінила мене, ця історія. І він мені каже, ти знаєш, я ніколи не зупинявся. От як мене зупиняють, я ніколи не зупинявся. Але один раз попав в таку ситуацію, що е, потрібна була поміч. І як він, це його слова, каже, я кричу, люди, я в біді, а ніхто не зупиняється. І, і чим уже його історія закінчилась, я не знаю, але він каже, після того я зупиняюсь завжди. І ми були е, з моєю дружиною, і тепер, коли їдемо, вона каже, дивись, дивись, он тебе зупиняє.
І е, Господь так вчить нас, знаєте, щоб ми помічали ті е, можливості. А е, дуже часто, е, ну, як нема цього в серці, їдеш, я стараюсь підвозити людей, бо розумію, транспорт тут погано ходить, і е, іспитання віри, як, що якась бабця сідає, знаєте, вона так довго сідає, вона там ще гепне дверима, там, і, ну, ну я, я знаю, що мені награда за це буде, що це не просто так. І так я продовжую. Знаєте, Авраам повірив Богу, і він був названий другом Божим. Далі я хочу казати про, знову про діла. Знаєте, Господь дуже багато нам довіряє всього, і Він дає нам навіть це як в кредит. І е, я своїми словами розкажу, це місто з Писання, двадцять п'ята глава, чотирнадцятий тридцятий вірш, це притча про таланти. І е, про що там іде річ? Господар відправлявся в дальню путь і дав своїм слугам е, певні кошти. Одному дав п'ять талантів, одному дав два таланти і одному дав один талант. І от коли він прийшов, він спитав, як використовувались ці таланти, ці гроші. І та людина, яку, якій він дав п'ять талантів, вона е, заробила ще п'ять талантів. І він похвалив її і сказав, що вірний в малому, він над многим поставив, над, над великим поставив, да. Я просто синодальну Біблію пам'ятаю краще, ніж цю. І, знаєте, той, у кого було два таланта, той два таланта приніс, і його теж похвалив. А той, та людина, яка е, мала один талант, вона закопала його. І каже, ти, господар, жорстокий, ти жнеш там, де не сіяв, я тебе боявся, я закопав, ось твої, тобі твоє. Е, ви знаєте, в якомусь прикладі чи переводі я читав, що е, якщо ми уявимо, що Господь дав не гроші, а зерно, допустим, да? Той, хто мав п'ять мішків, він посіяв його, він отримав п'ять, да, ще п'ять, а той, який мав один, він закопав у землю. І як ви думаєте, що з тим закопаним зерном зробили? Згниле, звісно. Так от, Господь в цій притчі, він каже цьому чоловіку, що е, ти повинен бути віддати це серебро людям, які розуміються на цьому, торгуючим написано. І я б, коли прийшов, получив би з прибилью ці гроші. Про що йде мова? Знаєте, я хочу е, говорити сьогодні про такі справи Божі, як служіння в церкві. І от, знаєте, воно от вітає в воздухі оця проблема, що от я з одним там, з сестрою балакаю, з братом, і він каже, от служителя потрібні, потрібні ті люди, які будуть служити в церкві. То що, ну от, знаєте, багато способних багато, як, а вірних мало. І, знаєте, якщо людина хоче служити і не знає своє місце в церкві, не знає, які у нього таланти, то я пропоную зробити, як пропонував цей господар, підійти до пастиря чи до служителя і неодмінно запропонують якесь служіння. То що, ну, служіння, потреба в цьому дуже велика. І ми всі частини одного тіла, і е, кожен, кожен важливий. І, знаєте, мабуть, ми як шестеренки, що один одного замінити не можемо. Ми всі потрібні, кожен потрібен на своєму місці. І е, далі, що ще я хочу сказати? Звісно, я ще хочу вас, знаєте, мотивувати служити. Я вспоминаю ну, дев'яності роки, коли, знаєте, такий розвал Союзу, і багато людей почало працювати без оформлення, не платили податки, стаж не, не йшов, не зараховувався. І я як зараз пам'ятаю, тоді мені казали, та ти знаєш, на що воно треба, до пенсії ще дожити треба. Там, ну, от дожили до пенсії. А тепер мені кажуть, от тобі хорошо, в тебе пенсія є, а ну, то, що я, я платив податки, в мене є пенсія. І знаєте, про що я кажу? Час, дні, вони лукаві. І неодмінно настане той час, коли ми предстанемо перед Господом. І, знаєте, ми не знаємо, коли це трапиться. От, знаєте, сьогодні прислали мені сповіщення, там в Покровській, в нашу церкву, прилетіли дрони і спалили її. І, і там є люди, які загинули. І, знаєте, били так, прилетіли, підпалили, почали тушити, вони знову почали там, і знову. Ці люди предстали, ну, з великою долею вирогідності, бо вони були важкі, важко поранені. Вони предстали перед Господом. Ми не знаємо, коли це трапиться перед нами, знаєте? Але е, що ми можемо забрати з собою на небо, скажіть? Діла. Там написано діла, їх йдуть слід, слідом за ними. Тобто ми можемо забрати тільки наші діла. І знаєте, як проводити цю паралель між пенсією і там, нахожденням там на небі, Ми знаємо, що нас усіх жде нагорода. У кожного будуть вінці, там, Господь казав, що я, я вам там помешкання, там якісь будинки у нас будуть. І я хочу жити в хорошому будинку і з хорошою пенсією. Ну, я утрирую, ви розумієте, про що я, да? І я думаю, що якби ми мали відкриття, як Господь, яка велика нагорода за наше служіння в церкві, за ті діла, які ми робимо, ми б, мабуть, бились би тут в церкві за служіння. Ми б, кожен би, мабуть, хотів би служити. Щось я вас не вдохновив. <laughs> Знаєте, пастор нагадав мені притчу таку. Чоловік попав на небо, і ангели везуть його на колісниці там по вулиці. І він бачить такий будинок. Він каже, це, мабуть, мій. Каже, та ні, твій далі. Ну, далі, да. Їдуть далі, теж непоганий будинок. Може, це мій? Ні, і це не твій. Їдуть кудись на край вулиці, і там якийсь, ну, така халупа, знаєте. Каже, ось твій. Він каже, така як, чого? Каже, ну, які ти матеріали нам сюди посилав, з того ми й побудували. Так от, які ми наші справи, наші діла, які ми посилаємо на небо, то так нам і буде. І так, знаєте, особливо до братів звертаюсь. Велика потреба в служителях. І, знаєте, Біблія каже, що Господь, Він дає все необхідне, Він наділяє всім необхідним. Я вспоминаю одну історію, так, без подробностей, саму суть помню. Одна людина їхала проповідувати в Індію. І товариш йому каже, слухай, так а ти там помреш з голоду. Ну як, чужа країна, ти нічого не знаєш там. Він каже, ладно, коли я помру з голоду, то ти на моєму пам'ятнику напишеш, ця людина повірила Богу і вмерла з голоду. Він каже, та ти що, я ніколи цього не напишу. Він каже, я ніколи, цього ніколи не буде. Тому Господь, Він, якщо дає якесь служіння, як кудись посилає на якусь місію, Він обов'язково забезпечує. І знаєте, як за братів я почав, в Біблії написано, що один з вас прогоне тисячу, а десять з вас прогоне десять тисяч. От нам треба поганять би, знаєте. Нам треба брати в служіння. І остання частина мого слова, вона дуже проста і коротка. Вона називається «Робіть все, як для Бога». Колосянам третій розділ, сімнадцятий вірш написано: «І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцю». Знаєте, я стверджую, що Та людина, яка прибирає в залі, та людина, яка проповідує за кафедрою, якщо вони роблять як для Бога від щирого серця, вони отримають однакову нагороду. Тобто не вище той, хто, знаєте, має якусь певну там должність, або кому більше дається, з того більша відповідальність, знаєте, і спрос більше. Але кожне діло, яке, ми, яке Господь робить через нас, яке ми робимо во славу Господа, якщо ми робимо як для Бога, Господь нас відмітить, знаєте, це, це правильно. І як приклад, знаєте, я е, так згадував діла як для Господа і пригадав, е, недавно у нас фуршет був тут, да? І ми з пастирем лавочки розставляли. І е, пастир так, от щоб рівно було, от поставили верх ногами лавочки, так не піде. Я думаю, та що там не піде, ну кому воно надо, лавочки верх ногами, ну, ну, ну що? І він, ні, от, от надо так, так. І тут я поняв, знаєте, отак робить, як для Господа. Найменші дрібниці, вони мають значення, а не так, та пойдет, там, да, як попало, пойдет, і все. І так, помічайте можливості, робіть діла віри і робіть все як для Господа. Тому що віра діє разом з ділами і стає досконалою через діла.